Привіт усім шанувальникам електромобілів! Це знову спеціальний огляд для MeGoElectric U A від каналу Voltavto. Сьогодні пропонуємо розглянути всі особливості електросітікара BYD Seagull, або ж українською «Чайка». Слава Україні! Героям слава! Починаємо! На початку огляду хочу нагадати, що BYD – це один із найбільших автомобільних виробників Піднебесної. Він займає лідируючі позиції з продажу електричних седанів та кросоверів у ка ен ер. Схоже, що у BYD вирішили зайняти ще й більшу частину ніші міських компактних електромобілів.
Новий міський сітікар отримав назву Seagull, що в перекладі означає «чайка». Тому логічно, що він поповнив найсучаснішу лінійку електромобілів під назвою Ocean, тобто «Океан». Нова модель має допомогти компанії у досягненні наступного результату, а саме продати наступного року понад три мільйони авто, і вона виконує поставлене перед нею завдання. В кінці листопада дві тисячі двадцять третього з конвеєру зійшло двохсоттисячне авто цієї моделі. Випущений у продаж у Китаї наприкінці квітня, цей сітікар подолав такий рубіж лише за сім місяців.
Компактний хетчбек витягнувся на три метри сімдесят вісім сантиметрів у довжину, а його колісна база два метри п'ятдесят сантиметрів. Начебто й небагато, але цьому електромобілю є що вам запропонувати.
Ця модель виступає у класі A плюс, її ширина один метр сімдесят один сантиметр, висота один метр п'ятдесят чотири сантиметри, кліренс сімнадцять сантиметрів. Автомобіль може стояти на колісних дисках діаметром п'ятнадцять або шістнадцять дюймів. Вся оптика світодіодна, і цьому є пояснення. Фактично «Чайка» – це зменшена та спрощена версія моделі «Дельфін», про яку я розповім детальніше пізніше. Для нової моделі експерти ринку прогнозують світле майбутнє в Китаї. Воно буде навіть кращим, ніж у того ж «Дельфіна», який має дуже хороший попит. Наприклад, його щомісяця купують більше, ніж двадцять п'ять тисяч разів. До речі, з «Чайкою» його поєднує загальна платформа e-Platform три точка нуль. А це означає, що у цих авто спільні техкомпоненти і єдина дизайнерська ідея. Тож не дивно, що, наприклад, у серпні в Китаї цей електросітікар «Чайка» купили майже тридцять п'ять тисяч разів. Як бачите, до нього є інтерес і в Україні.
Покупець може обрати одну із двох комплектацій. Перша отримала електромотор потужністю п'ятдесят п'ять кіловат або сімдесят п'ять кінських сил та батареєю ємністю тридцять цілих вісім десятих кіловат годин. Вона забезпечить запас ходу триста п'ять кілометрів.
Авто з таким двигуном може мати і більш ємну батарею, а саме тридцять вісім і вісім кіловат годин. Вона забезпечить чотириста п'ять кілометрів пробігу. У цій моделі встановлюється акумулятор Blade Battery, який компанія називає найбезпечнішим на ринку. Залишається додати, що максимальна швидкість чайки сто тридцять кілометрів на годину, а розгін до перших п'ятдесяти кілометрів на годину займає п'ять секунд.
Перед тим, як перейдемо до салону, я надам інформацію про модель Dolphin або ж Delfin. Її огляд я вже робив і посилання на нього ви можете знайти в описі до цього відео. А зараз у деталях я розповім про оновлену версію цього авто.
Як ви знаєте, електрохетчбек Dolphin на ринку з кінця дві тисячі двадцять першого. Незважаючи на це, компанія BYD вирішила оновити модель у першій половині дві тисячі двадцять третього. Для місцевого ринку модель має назву Haitong, що також означає «дельфін». Зазначимо, що саме ця модель стала першою в лінійці компанії, яка базується на платформі e-Platform три точка нуль. Вже продано понад триста тисяч електродельфінів. Незважаючи на добрий попит, у BYD вирішили провести легку модернізацію електрокара. Модель отримала незначний фейсліфтинг, а саме оновили задній бампер, дизайн колісних дисків і на п'ятих дверях з'явився склоочисник. Від нього, до речі, насамперед відмовилися, щоб навіть за рахунок такої дрібниці здешевити модель. У салоні задній диван тепер із роздільною спинкою. Ще з'явився центральний підлокітник. З нових опцій варто виділити підігрів передніх сидінь, електропривід пасажирського крісла та авторежим склопідйомників. Але й найголовніша зміна те, що більше немає модифікації з молодшою батареєю. Її ємність була тридцять сім кіловат годин. Вона забезпечувала дальність ходу триста один кілометр. Тепер усі дельфіни отримують лише літій-залізофосфатний акумулятор ємністю сорок п'ять кіловат годин. Версія з електромотором потужністю сімдесят кіловат або дев'яносто п'ять кінських сил тепер проїжджає на одному заряді чотириста двадцять кілометрів згідно з циклом ен і ді сі. Топ-версія з двигуном потужністю сто тридцять кіловат або сто сімдесят сім кінських сил, з цією батареєю вона може проїхати чотириста один кілометр. Останньою зміною стало те, що дисплей медіасистеми тепер має діагональ майже тринадцять дюймів. Раніше він був на три дюйми менше. Також до лінійки Океан, крім Дельфіна та Чайки, входять моделі Seal та Sea Lion нуль сім.
Хто сказав, що вантажний електромобіль – це дорого? Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад сім років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно- та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі Воля та Кур'єр. Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міст та сел економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте два євро на купівлю електрики, якої вистачить на сто кілометрів шляху. Зацікавлені?
Інтер'єр цієї моделі оформлений майже так само, як у старших авто з цієї лінійки. Звісно, у деталях він простіший. Наприклад, панель приладів – це екран діагоналю всього п'ять дюймів, а діагональ тачскріна медіасистеми десять дюймів.
І це зрозуміло, тому що в Китаї в таке авто могли б поставити і п'ятнадцять дюймів, як у старших моделях. Тільки це буде виглядати непропорційно. Але важливо відзначити, що і такий десятидюймовий екран теж поворотний, як і у всіх моделей B Y D. Тобто в сітікарі використані ті ж технології, як, наприклад, у великому флагманському електрокросовері Tan або у найпопулярнішій моделі Song. Нові огляди цих авто також є на нашому каналі. А так у цьому електромобілі є все, що має бути в сучасному авто, включаючи кнопку старт-стоп. На другому ряду є лише два місця для дорослих. Спинка заднього дивана складається цілком, і в цьому випадку об'єм багажника складає дев'ятсот тридцять літрів. Враховуючи клас авто, відкидного підлокітника по центру дивана немає, але є два підголівники.
Також зазначу, що зі складеною спинкою ви отримаєте не рівну підлогу, а стандартний об'єм багажника – це менше ніж триста літрів. Підпільних ніж з пеналом або докаткою немає.
Зарядні порти розташувалися в передньому правому крилі під одним щитком. Стандартно для моделі B Y D зліва менший у діаметрі це порт стандарту G B T A C. Через нього можна заряджати електромобіль, наприклад, від побутової розетки. Поряд з ним ліворуч є порт швидкої зарядки стандарту G B T D C, через нього можна поповнити заряд батареї на станціях із постійним струмом.
Як вам третій електромобіль із найсучаснішої електричної лінійки Ocean від найдорожчого автовиробника з Піднебесної? Я впевнений, що за ці гроші такий електромобіль сподобається кожному. А його актуальну ціну ви можете легко дізнатися у менеджерів Voltavto. Зробити це просто, замовивши зворотній зв'язок на нашому сайті або в будь-яких зручних для вас соціальних мережах, а також у месенджері Telegram. Всі контакти в описі до цього відео. А сьогодні я прощаюся з вами до наступного огляду. Пока!